І так, у нас КР-1 на Хіммельсдорфі. Хіммельсдорф одна з моїх найулюбленіших карт, як ви знаєте, хоча її дуже багато хто не полюбляє. Тут можна від башти чудово пограти, але наш герой, бачимо, в наглючу проїхався по банану. Хто на банан на Хіммельсдорфі? Це оця вуличка під гір, вона такої форми, наче банан. <laughs> Ну це такий, знаєте, сленг ігровий. Це як у укріпрайона граєш, то як командуєш, то кажеш, так, ти там на банан поїхав, ти на гірку, ти ще там кудись. Це з ігрового сленгу. КР-1 у нас що браніщенське браніще. КР-1 у нас найпопулярніший поки що в реплеях від підписників, та я бачу, що в рандомі їх багато. Танк сподобався гравцям. Так? Перевага в його бронюванні, в його вихлопушувальній гарматі. І сьомий там когось видивляється, взад дніще отримав. Так? Тут у нас випадкові події, зараз, можливо, навіть почнеться і тут у нас заруб. А той стоїть просто, дивіться, щось він не зможе зрозуміти, хто його звідки нахлопушує. <laughs> Починається, напевне, зарубіще. Так, підглючує трішки відео. Починається зарубіще. Виїжджають двоє на одного. А ну, а де наші братіші? <laughs> А немає наших братішів. Буде один битися проти всіх. Та я бачу, він їх зараз і перехлопушить. Той щось намагається його, а ФС-1, щось він то пробивав, то не пробивав. А, ні, то не пробивав ТС-6. Вогонь, до побачення. І зараз ще й Фейса вихлопушить. А ну. Буде другий ворог прихлопушений. Чудово! Ні, то братіш дохлопушив. 4599 настріляно. 2720 натанковано. Один ворог прихлопушений, дуель на дуель у нас через вікно <laughs> із Маусом, але вже бачимо, що там і Мауса починають наші братіші трішки пресувати. Там ще є сотий підтягнув. Ну, братіші підтягнули. Вони побачили, що треба тут допомога. Хоча, я думаю, наш герой там з двома танками тут впорався без проблем. Вже бачу, так на ньому награлися, вже дуже впевнено. Я так розумію, на ньому зараз самовпевнено грають, правда? Оце, напевне, такий фановий танк зараз. Хоча ми бачили і на Маусі крутезні результати на цьому, що 11 рівня. <laughs> Але ще не бачили американця, СТ-шок ще ми не бачили. Не бачили ми ЛТшки, до речі, також. І ПТшки ще не бачили. От. Чекаємо. 6-1 рахунок в нашу користь. Поїхали. Ну, там на гірці потрібна допомога? Я думаю, потрібна. Так, буде такий неочікуванчик. Зараз вийде за дніще там всіх перехлопушить. А потім повернемося та подохлопушуємо тих, хто там на вокзалі та біля залізниці. Задом дніще, ну, як зазвичай. Щось іси в цьому бою всі задом дніще повертаються до КР, не хочуть вони з ним битися. <laughs> Не звертають уваги вони на самого небезпечного. Вже майже 7 тисяч настріляно.
Так, звернув увагу. Ну, бачимо, що граємо ми трьохрівневий бій проти десяток і проти дев'яток. Чудово, три вороги знищено. А тепер можна повертатися, так? Можна повертатися, там кличуть на допомогу, до речі, на вокзалі. Гриль 15 розуміє, що треба допомога на гірці, напевне, летить, зараз він бо позішн хоче там стати. <laughs> І дивіться, сходу вліплює, так, навіть не зводячись. Ну, це чудово. Так названа вертушка була раніше в ІС-7, так, що він може на ходу, він може впритул не влучити, а на ходу він влучає. Оце крутезно, до речі. Та й плюс, якщо прокачаний, там крутезно, правда? І ми ж знаємо, що перевага його в тарані. Майстер тарана точно, він дуже багато тараном вибиває. 520... Чи скільки з гриля вибив тараном? 521 тараном вибив. Ну що, не залишається там один баджер. Я думав, що його там бідолагу вже дохлопушать. <laughs> Ну що ж, поїхали тепер дивитися бій на ЙС-7. Sun Independence. <laughs> Цього разу я вірно прочитав нік, так? Бо сварив. Я не знаю, це герой відео сварився, чи може хтось із підписників вірно перекладав мені. Розшифровував, так скажемо, розшифровку робив нік. Ну, прочитайте, разом написано, так? Sun Independence я його читав завжди. <laughs> Ну, добре. Це ми також від башти може. Я також полюбляю от саме на банан їхати і саме в цій позиції перестрілюватись з суперником. Ну там Іс невірно обрав собі план на бій. Чому? Тому що, ну, бортами то він танкує, але ж, бачимо, він так відвертає борт, що ми його пробиваємо без проблем. Зарубіжченське зарубіжжя на банані. Дуже великі сили там підтягнулись, і, можливо, вони навіть захочуть зараз продавлювати цей банан, так? Тому що тут і під'їхав так, як в попередньому на КРі, під'їхав там на об'єкті суперник, де 803 зараз його, щоб він там не заважав. А ми вихлопушуємо потихеньку, потихеньку вихлопушуємо, вже бачимо, виса там взагалі немає ХП, БЗ його може зараз і фугасом підхлопушити. Та хоча і наш герой може. А в нашого героя дуельна дуель саме із Ташенратом, так? Ховрашком. <laughs> Кишеньком. Відступає Ташенрат, щось йому вже не сподобалося, так? Та й дуже багато там танків, і вони один одному, мені здається, і заважають. Так. 1-0 рахунок не в нашу користь. 2346 настріляно, майже 2000 натанковано. Звичайний Маус. Підгорів чи що? Чи то не від нас? Ну там хтось підгорів так жорстоко. Підгорів! <laughs> На 711 підгорів. Ми з нього 1000 з копійками вибили з підпалом.
Так, а там бачимо, щось не дуже все гаразд у Т-803. Щось він там до об'єкта поїхав, потім сам зашкірився, боїться туди виїхати. Може, там простріл є. Там, до речі, кличе він і на допомогу, бо може там є п'ятий був останнім часом підсвічений, може він на базу зараз виїхати. У нас зарубіжжя відбувається на банані і зарубіжжя відбувається саме на гірці. І непогане таке зарубіжжя. 2270 натанковано і майже 5000 вже настріляно. Але оцих зараз шотних позабирати, і ми вирівняємо ситуацію по бою. Вже буде не в суперників користь. А, все так просто. Є п'ятого, так, наш... А, так, Є п'ятий все ж таки поїхав на нашого братіша, він його викликав, так, я розумію. Так, немає. Напруженіша ситуація в бою, але вже 3-3 рахунок. Просадки по ХП такої значної немає, і ми її потихеньку знівельовуємо. 3280 вже натанковано. Це, до речі, для наших поважних підписників, так, які також писав один підписник поважний, що от щось в мене зі сомну не виходить. От подивимося ці бої, так, та вже буде виходить, мені здається. <laughs> Так, будуть повчальні бої, як грати на якій карті. Скіліще має, бачимо, пробиває без... Як поліпшили? Ну, один з підписників навіть писав, що його ж не поліпшили взагалі. По-моєму, поліпшили, так? Трішки йому там додали щось десь. І мені здається, із зведенням йому додали, так? І перезарядка, напевно. Чи, можливо, я помиляюсь? Давайте, експертні експерти, ваші думки на рахунок цієї теми. Просадка по ХП вже у нас збільшується, до речі. Ну, мені здається, що там такі нормальні сили підтягнулися. І по центру вже там до нашого братіша та під'їхав. То я думаю, вони його повинні вихлопушити, і гірку повинні зараз наші братіші вихлопушувати. Так, а цей наглюка куди поїхав? <laughs> Ну, приструнити його треба. Баджер, в наглючу приїхав, йому він просто вже, ну, не вистачило в нього терпіння, так, я розумію. Просто в наглючу приїхав. О, вах, не пробив. Братіші, у нас, бачимо, критована і <clears throat> башта була, дуже повільно поверталася. І навідник, так, я розумію. Три вороги знищено, 7200 настріляно, 5000 натанковано. <laughs> І не знаю навіть, хто й краще, так? 11 чи 10. Ну, перевага, звичайно, що 11. Та я ж кажу, дуже самовпевнено зараз саме на 11 рівні грають, можливо, із-за того їх і багато вихлопушують. Дуель на дуель з Маус. Отут заднім ромбом чудово танканув. Два шотних приїхали, зразу ж базіка. А! Ну, в принципі, <laughs> повинні ми тут перемагати чи ні? Там шотний Маус був. Я думаю, що буде перемога.
Чудово. Мауса вихлопушили, і у нас там більшість на гірці. Якщо вони зараз вперед поїдуть, вони по-любому їх звідти повибивають. Ну, перемикнися на інший танк, бо я не можу тут. <laughs> Так, ти перемикнувся. Ну, тут також таке зарубіще було, дивіться, скільки трупиків тут стоїть. Але ми вже переважаємо, 11-9 рахунок. Це чудово. Тут по-любому перемога, навіть можемо не додивлюватися бій. Чудові бої з чудовим настроєм і з класними, крутезними результатами. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.